У селі Микуличин Яремчанської міської ради високо в горах освятили новозбудовану капличку на честь Хреста Господнього. Відтепер у ній зможе помолитися кожен охочий. Двері маленької святині будуть відчинені завжди.
Хрестовоздвиженська капличка споруджена за 15 кілометрів від центру села Микуличин на дільниці Ліснови полонині Погар. Ідея її зведення належить двом громадським активістам, жителям села Татарів – Романові Мочерняку та Романові Стефураку. Мотивом будівництва для першого стало щасливе народження донечки, для другого – знахідка на цій полонині поламаного хреста. Обидва чоловіки, а вони між собою ще й куми, домовились про спільну справу. Доєднали ще 4 робочих, і ось каплиця готова.
Були ми тут три рази, орієнтовно по 3 дні з ночовкою ми тут жили і будували все. Маємо ЗІЛа 131 ЗІЛа ми возили і пісок, камінь, блоки, всі матеріали, все вивозили сюди самі.
Побільше таких сроби люди сотворяли, не лише у горах і десь по долинах. І, як то каже, спокою цій державі, миру і розуму всім.
Участь у освяченні каплички взяли близько сотні людей. Це будівничі та їх родини, мешканці прилеглих сіл, громадські активісти самооборони Яремчанщини, які підтримали ідею зведення маленького храму у горах. Священнослужителі запросили присутніх помолитись за мир і оборону Карпат у всіх розуміннях – військовому, екологічному, моральному, духовному.
Господь дав нам цю землю, Господь дав нам ці Карпати, але Він сказав: і бережіть їх, старайтеся про них, дбайте, якщо щось урубали дерево, посадіть два. Ту землю, яку Бог дав нам, щоб ми її любили, щоб ми її цінували.
Маючи зараз стан війни, ми біля цієї каплички найперше просимо, щоб Господь поблагословив нашу землю на мир. І той хрест, щоб він був знаком нашого спасіння.
Капличка в горах – це ще одна можливість перехожому зупинитись і скласти шану Богові та його Хресту. Її двері будуть відчинені завжди і для всіх.
У наших горах не можна капличку закривати, чи в нас, чи це на долині, всюди. Вона має завжди бути відчинена для того, щоб могла людина, всякі можуть яка, трафунки бути у життю, чи дощ, чи що-небудь, людина собі зайшла, постояла, помолилася Богу.
Капличку освятили, а над горами полилась мелодія молитви, многоліття і українського славня. З Микуличина Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раі».